Фільми Довженка тепер у Винниченка. Ексклюзивну добірку фільмів українського класика відтепер можна знайти у Кіровоградському педагогічному університеті. Організатори фестивалю аматорського кіно «Ранок» передали кіноколекцію Довженка до бібліотеки вишу. Ректорат на вченій раді університету відзначив грамотами волонтерів та організаторів фестивалю. Ті, в свою чергу, передали до бібліотеки добірку класики, що презентував народний депутат України Віктор Янукович.
Відреставровану колекцію фільмів Олександра Довженка ми урочисто передаємо до бібліотеки нашого університету.
В цьому році завдяки допомозі багатьох людей, адміністративних працівників і спонсорів, і просто людей зацікавлених, цей фестиваль вийшов дійсно на трохи інший рівень, тому що для фестивалю завжди важливо склад журі, хто приїздить, хто гості, які фільми.